Яку тиражують у ЗМІ, це тридцять вісім тисяч безвісти зниклих українців. Поверніть героїв з полону проходить кожної п'ятниці о дванадцятій годині тут, у центрі міста Хмельницького. Кожної п'ятниці ми збираємось тут, незважаючи на всі, на будь-які умови чи виклики. Просимо усіх, хто має можливість приділити годину часу військовополоненим. У кожного з тих, кого ви бачите, своя історія. Кожен чекає свого батька, чоловіка, сина, брата. Але кожен сподівається і кожного дня молиться про те, що наступний обмін буде той радісний обмін, після якого е, ці люди отримають повідомлення чи дзвінок з невідомого номеру, але з відомим голосом. Ми збираємося вже понад два роки. Більше ста п'ятниць підряд тут, у центрі міста Хмельницького, збираються родини військовополонених та безвісті зниклих. Спочатку це були невеликі акції, і на акцію ходило п'ятнадцять-двадцять представників родин. Ви зараз бачите, що кожної акції кількість збільшується. Боремося за кожного нашого громадянина, і ми боремося за кожен метр нашої землі. Бодай подякувати цим родинам за їхніх рідних, які на передовій і зараз, на жаль, перебувають у ворожому полоні. Подякуйте, прикладіть руку до серця. Зробіть донат на Збройні Сили України, адже кожна допомога ваша допомагає на наблизити перемогу. Поширте інформацію про нашу акцію, сфотографуйте ці плакати, сфотографуйте ці прапори з назвами підрозділів, поширте у своїх соціальних мережах.
Ми розуміємо, що не маємо права опускати руки, тому що нашим рідним там набагато в рази важче, ніж нам тут. Ми маємо щодня молити Бога, щоб беріг їхнє життя, щоб давав їм сили і терпіння вижити, вистояти і повернутися додому. І віримо в те, що скоро, так як нам обіцяють, відбудеться обмін і якнайбільше наших рідних повернеться додому. Придбати і тепловізори, і турнікети, і все необхідне.
двадцять дев'ятого вересня у неділю на День міста відбудеться автопробіг у підтримку цих родин, у підтримку всіх військовополонених та безвісті зниклих.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Разом! Хмельничани, на День міста у неділю двадцять дев'ятого вересня відбудеться другий автопробіг в місті Хмельницькому. На темпі біля дитячого горища об одинадцятій, одинадцятій тридцять ранку. Під'їдете туди, там величезна парковка і буде дуже багато автівок з прапорами. В кого немає власної автівки, але вони хочуть брати участь, приходьте. Разом ми зробимо з вами цю дуже важливу справу. Розповідайте про автопробіг своїм друзям, поширюйте анонси. Слава Україні! Слава нації!
Коли про нашу біль будуть говорити мільйони, тоді буде про це говорити цілий світ. Також ми закликаємо вас долучитися до автопробігу, який відбудеться двадцять дев'ятого вересня у неділю, у день міста Хмельницького. Автопробіг присвячений військовополоненим та безвісти. Україна! Автопробіг у підтримку військовополонених та безвісти зниклих. Ми просимо поширювати інформацію, правдиву інформацію.
Будемо стояти до нашої перемоги, допоки всі хмельничани, всі українці, всі військовополонені не повернуться додому. Ми чекаємо нашої перемоги. Вже понад сто п'ятниць ми збираємося тут, незважаючи ні на що. Закликаємо хмельничан доєднуватись до нашої боротьби.
Долучитися – це теж не проблема. Приїжджайте, поїдемо.